Ці безперервні поради від мами, які ніби захищають вас, насправді просто тримають у пастці. Ваша залежність від її думки – це не любов, а маніпуляція. Ви навіть не помічаєте, як мати бере на себе всю відповідальність за ваше життя, і ви самі вже не здатні приймати рішення без її одобрення. Вона каже: "Ти не готова". А ви починаєте сумніватися у собі. Вона скаржиться, що ви від неї віддаляєтесь, і ви починаєте відчувати провину, навіть якщо це здоровий крок відділення від неї. Така залежність руйнує вашу особистість. Ви не знаєте, хто ви насправді, тому що все, що ви робите, це на основі її думки. Руйнує ваші відносини. Як можна бути щасливою в парі, коли ваш чоловік постійно на другому плані через маму? Руйнує вашу кар'єру. Страх не виправдати її очікування тримає вас на короткому повідку і не дає простору для власного розвитку. Це не любов, це контроль. Чи готові ви звільнитися від її влади і почати жити своїм життям? Тому що ваше життя – це не її життя. Якщо хочете зрозуміти, як перестати бути під контролем і почати жити своїм життям, записуйтесь на консультацію.